Всім здорова, це Влада Холі. Сьогодні ми будемо робити макіяж із двохтисячних. Цей макіяж є за що любити, але, звісно, цей макіяж і є за що ненавидіти. І сьогодні ми про це поговоримо. За натхнення я собі, звісно, візьму ось таких ікон двохтисячних: Періс Хілтон, Брітні Спірс та Крістіну Агілєру. Що я частіше за все помічаю на фоточках з двохтисячних? У них дуже матова шкіра. Тобто зараз всі такі, типу, clean girl, якась сяюча база. Ось у мене є сяюча база від Glow Recipe. І сьогодні я вирішила, що я не буду нею користуватися. Так, бо ми сьогодні робимо автентичний макіяж з двохтисячних. Є ось такий невеличкий матуючий праймер від Milk, я його відкривала у минулому відео. Взагалі-то я ніколи не користуюся матуючими праймерами, але раз уж у нас така нагода сьогодні, то матуємо шкіру дуже добре, дуже так гарненько. Моє знайомство з Брітні Спірс, я пам'ятаю, сталося завдяки моїй сестрі. Це була моя двоюрідна сестра, вона була старша за мене на вісім років, і вона була такою, знаєте, класичною, прошареною сестрою з двохтисячних. Вона носила багато рожевого, фарбувалася косметикою Avon та Oriflame, вона була така кльова, стильна. Іноді вона робила собі зачіску гофре або мокрий ефект, як тоді це називали. Справді, ефект був, а не мокрий, ефект був... <laughs> Я не знаю, як назвати цю зачіску, але це дуже накручені маленькі локони і залиті неймовірною кількістю лаку для волосся. Це тоді називалося мокрий ефект. Ось вона тоді обожнювала робити такий мокрий ефект. <laughs> І вона колекціонувала календарики. Тобто просто календарики з Брітні Спірс і іншими виконавцями. У неї були з Рікі Мартіном, мені здається, з Шакірою і з групою Тату. Російська група Тату. А, да, тоді її любили чомусь. Так, я зробила собі матову базу. <laughs> Я не люблю матову базу. <clears throat> Не люблю. А, треба ще зробити матову тоналку, щоб взагалі догнатися. Так, зараз я знайду якусь матову. Думаю, я візьму ось таку Matte Plus від Seventeen. Це, до речі, відтінок Light Porcelain. Я так розумію, що це прям відтінок нуль нуль, тобто для найсвітліших, найблідіших поганок. Так от, моїй сестри дофіга було тих календариків, і я це хобі перейняла в неї тоді. Я теж збирала усілякі календарики, але я була не дуже прошарена в музиці, я не дуже взагалі її слухала, бо мені не було де слухати музику. <laughs> Раніше не було супер багато інтернету, не було супер телефонів з ем пе три. У мене була просто така коробочка невелика, напевно, з якоїсь статуетки чи з, з-під якоїсь, я не знаю, іншої херні, може там чашки якоїсь. І я там зберігала свої календарики. У мене більше було календариків із тваринками, і з моєю прекрасною нянею. Я пам'ятаю, ми полювали за рідкими календариками. У нас з подругами прям був такий ритуал. Ми разом йшли на ринок і обходили відділи канцелярії. Ми казали, а які у вас є календарики, а чи є нові? І вони діставали нам здоровезну пачку календариків і давали подивитися. Ми дивилися на ці календарики і брали собі якісь дуже рідкі, яких не було у нашій колекції. Щодо рум'ян у двохтисячних, я бачу, що вони були, але знову ж таки, я бачу, що це не кремові рум'яна, як мені здається по фото. Може, то фото таке, але от мені так здається. І я думаю, що я візьму рум'яна від Physicians Formula. Ось у мене тут є ціла палеточка. І я візьму ось ці рум'яна. До речі, палетка пахне дуже кльово. Вона пахне якраз luxury двохтисячними, якимось дизайнерським ароматом. І я візьму ось ці рум'яна. Вони з легким шимером і з легкою рожевинкою. І насправді я знаю, що деякі візажисти тоді використовували рум'яна у якості контурінгу. Тобто вони не скульптори усілякі використовували, а робили корекцію саме рум'янами. Усі ці тренди з Тіктоку, де ви типу робите ліфтинг обличчя собі за допомогою рум'ян, це теж скульптурування в деякому сенсі. Наскільки я знаю, хайлайтер тоді не те, щоб супер полюбляли, але якщо і полюбляли, то полюбляли якийсь рагульний, дуже-дуже перламутровий. Справді для мене ось цей дешевий перламутр, він якраз являється ознакою двохтисячних. Тобто зараз я люблю усілякі текстури штибу Fenty Beauty, Diamond Bomb, де ти прям сяєш окремими блискітками. А тоді полюбляли просто таке холодне перламутрове сяйво. Ось чомусь саме холодне було у двохтисячних, я не їбу чому, але ну так от, вважалося це красивим, вважалося це гарним. Далі я думаю зробити собі макіяж очей. У двохтисячних була дивна така обсесія блакитними відтінками, блакитними холодними і саме теж з дрібкою перламутру. Я думаю, що я зроблю, звісно, блакитний макіяж, але я зроблю його більш сяючим і більш адаптованим під наші реалії. Я думаю, спочатку треба взяти базу. У мене ось така база, це моє недавнє надбання. Мені дуже а, сподобалася ця база, це Moira Cosmetics. І в Тіктоці багато хто радив саме цю базу, і вона реально офігезна. Можете придбати її у мене в крамниці. Мені здається, що вона ідеальна для новачків, бо її можна розподіляти просто пальцем, і вона не скочується, як якась галіма рідка база.
Тож, якщо ви хочете, то придбайте це. З нею прям дуже легко. Спочатку, я думаю, я зроблю основу просто матовими тінями, ось такими з палетки Sample Beauty, а потім я додам якихось блистючок, штибу перламутру, ось Colourpop, може, візьму, може не Colourpop, не знаю. Я раніше в відео казала, що у мене були календарики з групою Тату. Насправді я не слухала групу Тату, але мені подобалося, що моя сестра слухала групу Тату. Розумієте, коли ти маленька і ти хочеш бути схожою на свою старшу сестру. Тож я якось так свідомо чи несвідомо копіювала те, що вона робить. А взагалі-то, якщо ви хочете зараз reality check і поностальгувати за групою Тату, я вам хочу нагадати, що Лена Катіна – це російська співачка та руденька, і вона їздила після дві тисячі чотирнадцятого року в окупований Донецьк виступати. Пам'ятаю, що я так сильно копіювала свою сестру, що коли там мені було вісім років чи дев'ять років, на тусовках іноді вмикали «Океан Ельзи». І мене мої подружки маленькі, такі типу: «Владо, Владо, давай ти потанцюєш, знаємо, тут Океан Ельзи грає». А я така: ні, я не хочу танцювати під Океан Ельзи, я хочу танцювати під Брітні Спірс, і я буду танцювати тільки під неї. <laughs> Мені дуже подобається цей блакитний відтінок, він такий насичений, особливо на білій базі. Взагалі біла база, вона все робить краще, всі кольори вона робить яскравішими. Я візьму ось такий синій, більш блискучий. Трошки зроблю ним форму. В дитинстві у мене була якась е, така дивна обсесія шоу-бізнесом, бо де була я і де був шоу-бізнес, я була в маленькому містечку, там, я не знаю скільки, ну до війни там жило шістдесят тисяч людей, зараз, звісно, набагато менше. Там, взагалі, я пам'ятаю, було святом, коли одного разу приїхав Віталій Козловський на концерт. В нього був якийсь безкоштовний тур всіми містами України, і ось він якимось чином доїхав до нашого міста. Пам'ятаю, що він тоді біля пам'ятника Леніну виступав. Я і так сто п'ятдесят сім зростом, а в дитинстві я, звісно, була ще меншою. І єдиним способом для мене щось побачити на цьому концерті було обійти весь цей натовп і вдертися на пам'ятник Леніну, і дивитися на Віталіка Козловського зі спини. <laughs> Там були якісь е, танцівниці, він там теж щось танцював. І там був якийсь такий танцювальний двіжняк, що, типу, він повертався спиною до натовпу. І коли він повертався спиною до натовпу, він дві секунди повертався до нас обличчям. <laughs> До мене і до моєї подружки, з якою ми вдерлися на Леніна. Це був найщасливіший взагалі момент мого дитинства, коли Віталій Козловський дві секунди подивився <laughs> У наш бік. <laughs> Ще я пам'ятаю, до нас Ані Лорак приїжджала, і тоді всі чомусь думали, що її звати Аня Лорак. Я не знаю чому, можливо, просто у моєму маленькому містечку ніхто нічого не знає, але було ось так от. Але мені здається, саме виступу Ані Лорак я не дочекалася, бо дуже довго вона їхала, і там мені нічого не було видно, там виступали якісь місцеві групи, і мені взагалі так багато було на ці місцеві групи, якийсь чорний бархат, чи я не пам'ятаю, як він називався. Я, мені здається, пішла додому дуже рано. Так от взагалі про що я? Кажу, що мене шоу-бізнес вабив, і я цілими днями могла дивитися усілякі передачі по ем один або ем ті ві, або по Новому каналу, усілякі передачі про зірок. Була передача по Новому каналу, яка звалася «Шоуманія». Спочатку «Шоуманію» вела Світлана Лобода, а потім її а, вів Дмитро Коляденко. Світлана Лобода, звісно, мені подобалася тоді трошечки більше, а Коляденко, мені здається, тоді не подобався нікому. У мене в сім'ї взагалі всі вважали його якимось дурачком. Просто він і на фабриці зірок був суддею, і на шансі там ставив усілякі танці-шманці. Він був занадто ексцентричним, тож кожного разу, як я врубала шоуманію, всі у моєму домі такі: «А, опять этого дурака смотришь!» У мене а, в дитинстві не дуже поважали мої інтереси. Якщо що, зараз я просто беру ось цей блакитний перламутр і собі на всю повіку, щоб додати більше, я не знаю, двохтисячності на свої повіки. Пам'ятаю, на ем один була якась передача з Кароліною Ашіон, вона там якісь новини шоу-бізнесу розказувала. І ще була дивна передача з якоюсь білявкою, вона якось так і називалася, типу супербілявка чи щось таке. А якщо мені випадала нагода в дитинстві подивитися телевізор, я переключалася між каналами ем ті ві, ем один і Новий канал. І ще іноді був якийсь музичний канал, я вже не пам'ятаю, яка була його назва, але там постійно крутили музикальні кліпи. Дуже, знаєте, любила усілякі плітки, хто там з ким розійшовся, хто там у кого закохався, хто випускає новий сінгл. Я навіть не знала, що таке сінгл, мені було так по... Просто хотілося доторкнутися до чогось прекрасного, творчого, сяючого і гламурного. Мені здається, слово «гламурний» я якраз чула тільки в двохтисячних. Ну, якщо я не помиляюся, зараз його не використовує тупо ніхто. <laughs> Думаю, зробити форму ось цим білим канонічним перламутром. Його тоді дуже любили під брови наносити, тож я, напевно, так і зроблю.
Ах, да, білий перламутр, яка чудова річ. Коли ми доберемося до брів, напевно, буде ще гірше. Я якось так спробую зробити їх трошечки меншими, бо тоді була мода на брови-ниточки, дуже такі маленькі-маленькі бровки. Тоді я навчалася в школі, і всі вищіпували дівчатка собі брови, щоб бути гарненькими модницями. А я такою не була. Мені чомусь здавалося, що вищіпувати брови то для тупих дівчат. Я, звісно, так вже не думаю, але тоді я була підлітком, дуже закритою та інтровертною. І ось чомусь я думала, що тонесенькі брови то ознака низького інтелекту. От я їх ніяк не вищіпувала. Була з отакими соболиними по тим міркам бровами. І я дуже їх соромилася. Не вищіпувала, але соромилася. І нічого з цим не робила, окрім того, що я носила чубчика ось так. Тобто я завжди приходила до перукарні і казала, можете, будь ласка, підстригти мені чубчика, але щоб він був нижче моїх брів. Я пам'ятаю, мені було шістнадцять років, і мені треба було фотографуватися на паспорт. Моя мама, нормальна жінка, сказала: Влада, ти вже заросла тим волоссям, ти навіть ніфіга не бачиш, а ну дуй швидко до перукарні. Ну, я попішла до перукарні, щоб бути гарнесенькою, підстриженою на фотоці. І от я приходжу до перукарні і кажу, можна, будь ласка, нижче брів. Вона мене стриже, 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 вона щось мені там розчісує, я дивлюся у дзеркало, і я розумію, що вона підстригла мені вище брів. Вона розчісує і каже, ну, знаєте, воно ще висохне, воно просто зараз мокре, а коли висохне, то вона буде вище. Я кажу, ще вище? Да якого хуя вона буде ще вище? Вона відкриває мої брови. Я пам'ятаю, я, мені здається, розплакалася прямо там. Ну, тобто, я прям сиділа і у мене лилися сльози. Я така, скільки з мене? Скільки з мене? Мені здається, вона зжалилася наді мною і взяла щось там, типу, сто гривень або п'ятдесят гривень. Ну, коротше, не стільки, скільки я насправді була винна. І на паспорт мені довелося таки фоткатися потім, бо я не могла у такому вигляді фотитися на паспорт. Буду зараз малюватися консилером дуже, дуже активно. Візьму консилер якийсь, знову ж таки, дуже, дуже, як сказати, дуже білий. Тоді я бачила на фотках, що у багатьох на червоній доріжці були прям вибілені. Ось тут прям ось все було таке біле, прям ось все було біле. Ну, ви зрозуміли. І я візьму ось цей Maybelline Fit Me і трошечки потопаю тут, потопаю ось тут.
Він прям дуже білий-білий-білий, це відтінок, напевно, теж айворі якийсь, щось, щось таке. Ну, коротше, це найбіліший, найсвітліший відтінок нуль п'ять. А, якщо вам подобаються прям світлі білі консилери, то ви можете взяти ось цей. Господи, яка я біла. <laughs> Жах, я ніби примара. Зробимо хайлайтер, але зробимо його перламутровим білим. Ось у мене є якраз ось така палетка. Дуже гарна палетка, але я її не те щоб раджу, бо тут дуже всраті кольори. Тобто ось ці кольори — це такі перламутрові червоні. Вони на моїй шкірі виглядають як, ну, типу, червоні. Це не рум'яна, бо вони занадто перламутрові, щоб бути рум'янами. І це не хайлайтер, бо він занадто пігментований і червоний, щоб бути хайлайтером. Тож я наберу ось ці два відтінки, вони такі білі перламутрові, і я прям ось сюди собі нашу білу перламутрову полосу. Чесно кажучи, не знаю, що робити зі своїми бровами. Я точно не буду їх там клеєм приклеювати і якось, типу, скривати. Я візьму, напевно, просто олівець для брів і зроблю одну лінію посередині, щоб якось підкреслити їх, не знаю, їх тонкість. Мені здається, вії з двохтисячних травмували деяких дівчат настільки, що коли вони приходять до візажиста, вони кажуть, можна мені, будь ласка, не павучі лапки. Тобто у двохтисячних, наскільки я знаю, наскільки я бачила по фото, полюбляли дуже рясно мазати туш на вії. Тож сьогодні будемо робити павучі лапки. Я візьму праймер від Eveline і я візьму туш від Ламель. Я їх поєднаю і зробимо павучі лапки, найпавучіші, найтарантульніші лапки. Спочатку я намащу праймер, він такий біленький, гарненький. Якщо у вас майже немає вій, то я вам раджу цей праймер, він додає об'єму на вії, вони більш чорними будуть здаватися, більш такими, ну, більш об'ємними, не знаю, як ще сказати. Я ще поки вирішую, чи робити мені щось ось із слизовою, бо, наче, знаєте, на фоточках не було якогось особливого олівця, але мені здається, що він там потрібен. Можливо, я візьму ось цей срібний олівець, можливо, мені не треба цього <laughs> робити. Я не знаю. Я не знаю, але ось хочеться щось туди додати. О, у мене є якраз блакитний олівець, але він такий блакитний з вкрапленнями перламутру. Ось якраз я його і додам. Мені, до речі, дуже подобається робити цю серію відосів, і я вже думаю, який макіяж зробити мені наступним. Я думаю, щодо макіяжу вісімдесятих або щодо макіяжу шістдесятих. шістдесяті у нас будуть типу як твіги, А вісімдесяті у нас будуть, ну, як вісімдесяті, як Вітні Х'юстон, як Мадонна. Тож можете написати в коментарях, який відос ви хотіли побачити першим. Ось мої павучі лапки на віях. І щодо губ, я думаю, треба взяти ось такий голографік блиск для губ, бо у мене був такий самий у дитинстві. Він теж був такий блискучий, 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 і він пах а, цитрусами. Якимось дешевим фіговим апельсином він пах. Нещодавно я зайшла в Єву понюхати, і знаєте, він пахне абсолютно так само. Абсолютно так само, як і раніше. І я думаю, цей голографік блиск якраз підійде цьому макіяжу. Тільки треба його прям багато нанести, щоб він був екстра блискучий. Чесно, я хотіла трошечки обвести губи олівцем, але зараз я дивлюся на цей макіяж і мені не хочеться нічого взагалі додавати, бо він ідеальний. Я вважаю, що це перфекто, це magnifique, це bellissimo. Я хочу ходити так просто кожен день. Ось ще ось так можете зацінити цей чудовий, сяючий, матовий макіяж у стилі двохтисячних. А тепер ми з вами прощаємося. Дякую за перегляд. Па-па!